Так, ну ось матка, пройшло вже більше тижня, вона вже сіє. Поки, як сказати, гарно чи не гарно, не можу сказати, але що засів є, вже є личинка. Рамки доволі тяжкі. Так що прийняли, все добре, підсаджував з руки. Так, тепер більш подробно розпишу, як я підсаджував матку. Ну і як все було. Сім'я зайшла в ройовий стан. І я бачив, що діло буде гибле, що вони хочуть роїтися, дуже багато маточників. Матку стару я зразу не знайшов. Але що, ну, посів був, але дуже рідкий. Вони її десь загнали. І зробив відводок. Зробив відводок з маточниками на виході. Залишив самі там найкращі маточники, два штуки. Одна вийшла, вони її розгризли. О, ця сім'я. Вона працює. Точніше відборок. Ну, вже відборок. Зробив я його 20 травня. І на зараз всі 10 рамок уже з бджолою. Весь розплід з того вулика я переніс сюди. Майже. Ну, бо залишив три рамки, але що потім три рамки з розплодом я переніс в цей вулик з маткою старою. Там залишив тільки, ну, бджолу і залишив їх майже, ну, на 5 днів, на тиждень, поки прийшла матка. Прийшла матка десь двоє суток. Вона була, ну, не десь двоє суток, в п'ятницю ввечері я її підсадив. І в неділю вже ввечері я її випустив. Так що і на даний момент пройшло вже скільки? Зараз неділі, 7 днів від того моменту, як я її випустив, вона вже почала сіяти, вже засів на трьох рамках. Ну, скажімо так, він ще не повний, не розсіялась вона повністю, але що вже засів є, вже навіть є личинка. Матка працює. Так що все добре. Дякую.